Я от дивлюсь на цей монумент, який називається "ВОЛЯ". Саме, мабуть, так і виглядала та воля українського народу, ірпінчан, всіх сил безпеки, які змогли надати гідну відсіч агресору. Ви можете побачити зараз і відділок ваш Національної поліції в Ірпіні. Ви бачите, що він змінився. Ви бачите, який чудовий парк зробила місцева влада. І цей монумент, він, тільки він, доповнює ту волю, силу ірпінчан, які без перебільшення зупинили цю російську навалу. Я пам'ятаю той день, коли відразу після деокупації автор цього проєкту звернувся до поліції Київської області і запропонував тут, у цьому сквері, зробити цей монумент. Казалось би, як? Давайте, звичайно, є боєприпаси, звичайно, вони є, є залишки нерозірваних ракет, все воно є. І тоді, подивившись на цей монумент, я відразу зрозумів, що дійсно це стане таким місцем, куди не тільки ірпінчани, а всі гості вашого міста, всі гості нашої країни повинні приїжджати і бачити.